Одна голова добре, а дві.
Е, е, супер.
Хто не працює, той
Ледарує.
зробив діло.
Пойшов гулять.
Хочу вчитися, а
Треба.
хто рано встає, тому
Іти в школу.
без труда нема.
Результату.
Гениально.
Любиш кататись, люби.
Таксі.
Не хочу вчитися, а хто не працює, той
Гуляти. Кайфує.
не хочу вчитись, а
Женитись.
в гостях добре, а вдома.
Краще.
Де родився, там і.
Умер.